Виконуємо вправу 16 до параграфа 13 за підручником інформатика 7 клас авторів Казанцева Стеценко 2020 року випуску. Завантажимо табличний процесор Excel. Я буду використовувати Excel 2016. Створюємо таблицю за зразком, як на рисунку 2.66. Збільшимо ширину стовпця. Використаємо автозаповнення. Для цього наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки, щоб зображення курсора змінилося на чорний плюсик, та потягнемо вниз. Відформатуємо таблицю, встановимо межі. Клітинку D2 введемо формулу для обчислення периметра прямокутника. Формула розпочинається з знака дорівнює. Для того, щоб порахувати периметр, потрібно додати всі сторони прямокутника. Протилежні сторони прямокутника в нас є рівні. Отже, додамо дві сторони прямокутника А та Б та помножимо на 2. Ми вводити будемо не значення клітинки, а саме 4, а ім'я клітинки B2. Просто клацнемо по клітинці B2. Ім'я клітинки в формулі у нас введене. Плюс ім'я клітинки C2. Підтверджуємо введення формули клавішею Enter або кнопкою Від. Отже, ми порахували периметр першого прямокутника. Для того, щоб для прямокутника 2, 3 та 4 не вводити знову дану формулу, використаємо автозаповнення. Збережемо таблицю у власній папці з іменем Вправа 16. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.